Подивись, яку картину намалював художник фарбами. Влітку на морі тепло і сонячно, хлюпочуть хвильки, літають чайки. Прийшли дітки на море, хлопчик і дівчинка. Принесли кораблик з білими парусами, зайшли трішки у водичку і нумо запускати кораблик у море. Хлопчик тримає кораблик на воді, він ось-ось попливе, а дівчинка тоненькою лозинкою відштовхне його від берега. Пливи, пливи, кораблик, надувай вітерець білі вітрила. Розправив кораблик свої вітрила і поплив. Посміхаються дітки, радіють сонечку, теплому морю і кораблику. Пригадай, хто прийшов на море. Назви, у кого в руках кораблик? А хто тримає лозинку? Назви, що художник намалював білим кольором. Сідай на корабель і вирушаймо у подорож. Покажи, як пливе кораблик. До кого пливемо у гості? Називай. А на березі нас чекає довкола стільки всього цікавого. Подивись, що ти бачиш? А на згадку про нашу подорож пропоную тобі зробити ось таку листівку. До нових зустрічей!